Дивись, рік тому ми тут зустрілися, і в тебе був такий стан, ну ти пам'ятаєш, ти взагалі не знав, повернешся чи ні.
Да, погано.
І ти мені сказав, що якщо я повернусь, то я буду робити щось зовсім безкомпромісне.
Так.
Тому в мене питання, на які компроміси з самими собою ти пішов, щоб повернутися та взагалі намагатися робити те, що ти не робив раніше. Ну ти ж розумієш, що історія O.Torvald дуже велика.
Так.
І останній альбом, от ти тільки що говорив, що суспільство сить, останній альбом, він більш все ж таки соціальний, він більш екзистенційний, ніж там те, що суспільство дійсно вимагає чути іноді, але сить говорити. Які компроміси ти зробив самим собою, щоб після квітня знову повернутися і, типу, займатися тим, чим ти займався завжди?
Я не вживаю алкоголь, наркотики абсолютно. Я абсолютно чистий з минулого року. І я пройшов реабілітацію спочатку в психотерапевта, потім в психіатра. Тобто це компроміс, на який я пішов. Мені потрібна була допомога, я її прийняв, отримав і зараз абсолютно адекватно себе почуваю. Ну, адекватно, наскільки це можна цим реаліям, в яких ми з вами проживаємо. Тому, не знаю, з точки зору музики ми не йшли на компроміси. Ми коли збиралися писати альбом, ми його писали в будинку в мене за містом. Ми перший день взагалі сиділи і говорили, що типа ми пишемо пісню рівно до того моменту, поки не відчуваємо, що вона кон'юнктурна або крінжова. Якщо ми відчуваємо якісь те, що нам потрібно йти на компроміс, ми не пишемо цю пісню, ми продовжуємо робити щось інше. Так і сталося. Ми їх насправді написали набагато більше, просто ті, які нам зараз от відгукуються. Тому що і в цьому альбомі, як в попередніх, не було такого, що там хлопці писали тексти, або там я грав на барабанах, або Діма грав на гітарі, або там Денчик, наш новий гітарист, там писав музику і приносив її там в такому форматі. Тут ми дозволили собі втручатися у все, всі писали тексти, всі писали музику, прокидалися, писали і хотіли розповідати те, що з нами відбувається.
Стосовно, як ти повернувся з квітня, да, до серпня, в тебе було там концерт, ви робили ранній матеріал в Мізаніні, зграли під іншою назвою, ти грав на Брудному песі, так, коли був так званий скандал, який не дасть нам, якщо б ти не зробив те, що ти зробив, то типу розвиватися в майбутньому в Європі ми, ну, не можемо.
Так. Да. Ну, в цілому, мені здається, оця історія з радикальними конструктивними, ой, консервативними, з радикальними консервативними наративами, мені здається, що це взагалі, ну, типу, піздець. Типу, навіщо нам тоді воювати з Росією, якщо ми будемо використовувати їх наративи?
Це зараз не про мене. При тому, що я знову важливо розуміти, я не є сторонником будь-якої пропаганди в цілому. Я за те, щоб просто не зайобували і не радикалізували якісь речі.
І не цікаво на контрпропаганду постійно, так?
Да. Ну просто оця вся постійна історія, типу там, це не роби, слідкуйте за владою, однозначно, слідкуйте за депутатами, слідкуйте за фінансовим становищем країни і слідкуйте за своїм носом, там, за те, що з вами відбувається. Навіщо засуджувати інших, мені не зрозуміло. Я від цього давно вже відрікся.
Формат, то, що ти на куражі зіграв, да, акустично, це типу одноразово, пам'ятаєш ти?
Так, думаю, що ми хотіли щось подібне робити, але просто на куражі збирали гроші, в мене побратими потрапили під артобстріл. Там з 12 людей двоє загиблих і 10 важко поранених. Ми зараз всюди збираємо їм гроші на реабілітацію, тому що це важливо. І нам запропонували заграти на куражі, і я відразу погодився. Ну, а грати в рок-музику на куражі, де купа дітей там і так далі, було важко. Ми вирішили, що ми просто зберемо за допомогою акустичних якихось там принад всю цю історію, заграємо, поділимось, зберемо гроші, передамо хлопцям. Оце була така ідея, типа, на скору руку. Зібралися, пограли, зібрали і передали. Плюс-мінус так.
Ну і останнє, 5 років тому «Ділер кайфу» вийшов, да, це такі з двох частин, типу, праця була, мені здається, дуже ви багато вклали в це, але я не знаю, був ли фідбек.
Да. Ні, від Дилеру Кайфу особливого фідбеку не було.
Але є там, мені здається, на мою думку, на жаль, один зашквар. 5 років тому ви зіграли в цьому місті з гуртом Animal Jazz.
Да. Animal Jazz, да.
Дуже сумнівний посил там. Я не знаю, я знаю, що цей гурт потрапив там до ФСБ, вийшов, сказав, що все, ми поїхали десь там у Грузію, але там ти переходиш пісні з української на російську, а, з російської на українську.
Навпаки. Вони хотіли записати з нами фіт, і я сказав, що моя принципова позиція буде, якщо це буде фіт українською мовою. Тобто, якщо ми співаємо українською, ви співаєте російською. Ось. А при тому, що тоді вони нас ввели в оману і говорили про те, що вони там антипутінська група дуже сильна. Що вони проти цього режиму і проти всього, що відбувається в Росії, і взагалі там вони на своїх концертах переспівують Океан Ельзи, і ми так, о, блін, чуваки прям радикальні. Ось, а потім до війни ще, тобто до повномасштабного вторгнення, вибачте, я побачив в інтерв'ю Дудю, що лідер Лідер Animal Jazz сказав, що ми зассали з ними співати російською мовою чи якось так. Ну і все, і ми перестали спілкуватися. І самий прикол в тому, що ми не можемо видалити цей трек з платформ. Це неможливо. Ми писали листи, типу, щоб видалили, а оскільки це видавали вони, ми не можемо нічого з цим зробити. Отака історія.
На жаль, я коли спілкувався в Криму в 11 чи в 12 році з цією людиною, і він мені сказав: мені нравиться Путін. А потім я, типу, зробив навіть інтерв'ю це, і він мені говорить, я такого не говорив.
Да, от там є така якась скользька позиція, да.
Там по ситуації, Zero People, вся ця...
Да.
І взагалі, я не знаю, от після того, як почалося повномасштабне, лідер тараканів Сід Спірін,
Сід пропонував зробити фіт під час повномасштабки.
і що ти йому відповів?
Сказав, що ми не будемо. Ну, типу, нас немає. Я взагалі, от коли почалася повномасштабка, я відразу йому написав, що, типу, Діма, дивись, у нас не може бути нічого спільного з жодним з російських артистів. Ні з ким. Ну, як би я не ставився до твоєї позиції, нічого спільного.
А після того, коли ти повернувся рік тому з файного міста, ти з тобою робив Іванов «Антиподи».
Так.
І після цього було багато різних інтерв'ю, мені здається, багато було не тих, що тобі дуже цікаві. Взагалі, як ти сьогодні реагуєш на всі ці бесіди там годинні, коли тебе питають, і те, що там тебе якось внутрішньо гнете?
Одне й те саме.
Тому що, ну, сідають і питають, ніби ти експерт по всьому.
Коротше, в мене така історія, що я спочатку дуже соромився і якось, ну, коротше, не те, що соромився, а думав, блін, ну, соромно сказати, що ти алкаш, да, там, або там соромно сказати, що в тебе є психологічні проблеми, ментальні проблеми. А потім я поспілкувався з чуваками на групах, і я зрозумів, що це така просто групова терапія, просто групи стають більшими. Якщо я буду про це розповідати чесно, нічого не приховувати, а саме казати, що відбувалося зі мною, як я до цього прийшов, чому так сталося. Мені здається, що деякі люди, може з 10 хоча б один знайде для себе якісь відповіді, або просто подумає, блін, може мені теж там до психіатра сходити або до психотерапевта. От в мене такі, це в жодному разі не якась повчальна там терапія, да, з моїх інтерв'ю. Це просто я ділюся досвідом для того, щоб люди зрозуміли, що з будь-якої ситуації можна спробувати знайти вихід. Не факт, що у всіх це вийде, але ну, в мене виходить, поки я цим пишаюся.
Ну і останнє, умовно, ти ж чув останній альбом Green Day?
Так, звичайно.
І цей кліп, де в гаражах люди по 50 років.
Да.
Якщо б умовно представимо, що ти там би опинився зараз, ну от в цьому стані, в якому ти перебуваєш зараз, Тебе б це надихнуло, чи ти б, ну, які б ти відчуття?
Так. Ну, в мене нещодавно була ситуація, в якій я опинився на одному з концертів класних деяких там молодих гуртів і відчув себе дивно, тому що з одного боку мені ментально було завжди там 23-25, і такий панк-рок, і алкоголь і так далі. А зараз вони гасяться, вони тусуються, вони там курять марихуану, бухають, типу, а я серед них так, знаєш, постояв, типу, як старий пердун. Я сказав, ну, я зараз, чуваки, не вживаю, там, не знаю, якщо б я опинився біля Green Day, мені б, напевно, було б цікаво і роздивитися, і розпитати, і, ну, був би цікавий досвід. А в цілому від масових заходів я зараз не отримую жодного задоволення.
Дякую.
Дякую дуже.